Я документи беру, що не розуміло чи що? Документи я беру. Фу.
Давай сумку сюди.
До моїх речей не лізьте. Дайте мені речі забрати.
Ви нормально не можете, пані.
Я вам кажу, дайте мені речі забрати. Дайте речі мені забрати, я сказала. Ви хочете викрасти мої документи?
Ми вам надали можливість забрати, ви не захотіли.
Поліція. Я поліцію викликала.
Викликайте.
Викликайте, будь ласка, нема питань.
Алло. Romanchak Олександра Григорівна. Я записую на запис. У мене викрали документи в кабінеті у польської. Суд Грюнвальдська одинадцять, я визивала поліцію. Уже відправили чи ні? Чи скільки ви будете їхати? І викличте, будь ласка, скору, бо мені не дають такої можливості викликати скору. Та не виганяли, витягували мене з суду. Вони не представили документів, хто вони є. Невідомі особи.
Я представився, пані, ви документи посвідчення мої не пропонували, не казали, щоб я вам пред'явив.
Та витягнули мене на коридор! А документи лишилися в залі польської. Документи йду забирати.
Прибуде поліція, з ними собі заберете документи.
Документи в залі ви, ви, ви лишили і документи там оригінали.
Пані, ми вам надали можливість забрати.
Суд видалив вас з зали засідань.
Ви
Ухвала де? Покажіть мені ухвалу. Покажіть мені ухвалу про видалення. Покажіть, на підставі чого ви видаля- удалення робили.
Зараз.
Скоро, будь ласка, приїдьте на Грюнвальдську одинадцять. Страшно сталося. Приїжджайте терміново, поліцію викликала. Погано мені, не знаю, що сталося. Приміщення суду. Ви приїжджайте сюди до суду. Нема тут судових виконавців. Нема судовиконавців, тут нікого нема. Я вам кажу, ви приїжджайте до приміщення. Так я вийду на, на вулицю. Приїжджайте, бо сюди не пускають взагалі. У мене документи викрали вже. Та нема судовиконавця, де стоять два. Та ви розумієте, мене в кабінет не пускають, документи викрали, сумку, всі документи. Суддя польська. Чи ви не розумієте? Два мордовороти прийшли, мене витягнули з залу. Міський, Грюнвальдська одинадцять, я поліцію викликала. Ну так я ж прийду на вулицю. А куди мені йти? Це ж приміщення нашого українського народу міста Івано-Франківська. Але я не маю права цьому приміщенню. Так. Romanchak Олександра Григорівна.
Олександра Григорівна. Алло. Та перестаньте, раз я маю коли говорити. Романчак Олександра Григорівна. п'ятдесят вісім. У мене зашкалює тиск уже, напевно, двісті десять двісті двадцять. Це точно. На вулиці, на вулиці. Оце наші суди. Обороти в суддівській мантії.